Сьогодні 1 жовтня. Уяви, що ти входиш у храм у Константинополі. Це ніч, довкола темрява, а в серцях людей тривога і страх. Вони моляться гаряче, благають захисту від небезпеки. У цю мить у храм входить Богородиця і розгортає над ними свій омофор. Її присутність змінює все, з'являється мир і впевненість у Божій опіці. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село. Якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах у Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою прислугою. Наблизившись, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоби мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка, піднісши голос з-поміж народу, мовила до нього: Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він озвався: Справді ж, блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають.
Храм у Влахерні, передмісті Константинополя, вщент переповнений людьми. Спробуй побачити цю сцену на власні очі. Як виглядає храм, освітлений вогниками лампад? Як звучать голоси людей, які благають про спасіння? Уяви, як у повітрі з'являється ніжне світло і постать Марії, яка розгортає покров. Відчуй, як її покров огортає і тебе. Подумай, що цей покров означає. Це не просто тканина, а знак присутності та опіки Богородиці. Марія показує нам, що в кожній небезпеці і тривозі ми не залишені самі. Вона завжди веде нас до Христа, який є нашим спасінням. Її покров – це образ Божої любові, яка прикриває людську слабкість. Які почуття пробуджує в тобі ця подія? Чи є у твоєму житті страхи, від яких ти хотів би сховатися під покровом Марії? Можливо, це сумніви, невпевненість, біль чи тривога за близьких. Скажи Богородиці про це відверто, так як говориш мамі. Дозволь її покрову огорнути твоє серце миром.
Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село. Яка жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах у Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою прислугою. Наблизившись, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоби мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, яка жінка, піднісши голос з-поміж народу, мовила до нього: Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він озвався: Справді ж, блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають.
Маріє, мати і моя покровителько, дякую, що не залишаєш мене самого. Вкрий мене, мою сім'ю і церкву своїм омофором. Навчи мене довіряти Христові навіть тоді, коли темрява навколо стає густішою. Дай мені відчувати Твою материнську присутність у щоденному житті. Веди мене до Твого Сина.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.